І так, всім привіт. Восьма ранку. Ми тут, ми біля казіка, людей нема. Я тільки проснувся. Хочу нагадати за підписочку на канал, лайк. Також хочу всім нагадати за свій промокод COLOMBO, який дасть вам плюс один рівень, п'ятдесят тисяч ігрової валюти та сім днів платінум віпки. Сьогодні ми з Мішаню. Мішаня, можеш поздороватися.
А, дай Боже, дай Боже.
Головний лудік сім'ї, не?
Та що ж таке якесь ладі? Трошка там, трошка там.
Так, у нас.
Ти що, хочеш рулетку?
Так, я тільки сектори ставлю.
Угу. Типа перший, другий, третій?
Так, по секторах. У нас двадцять тисяч фішок. двадцять ка.
Ну, блін. Це що, у нас два ляма, якщо не помиляюсь, да?
Та, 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 два, два мільйони.
Ну там один і вісім, якщо тако міняти.
Попробуємо по п'ятсот спочатку. Зразу на другий бахнем. О! А, ну встигли, прикинь, не встигли.
Ага. Тако. А що, що не встигли?
Ну, була секунда, я поставив, а воно не, не прийняло.
А, все, поняв. Ну, я колись грав, пам'ятаю, що дуже-дуже давно. А тут трошки інакше був проект, але така сама рулетка, все те саме. Типа, поняв, на Радмірі, коротше.
Угу.
Я думаю, що можна казати, бо то був самп. Типа, чи як, чи як то називалося тоді? Коротше, самп. То, ну, кстати, не, не хренові мільйони піднімав. Знаєш, з мінімальної ставки вибираєш якийсь певний сектор, наприклад, другий. Ставиш десять фішок, не пішло двадцять фішок, не пішло сорок.
Та-та, з догоном, вообще імба.
Та-та-та. Ну, бувало, звісно, що там йшла полоса неудачі, типу, все зливав. Але тут від тринадцяти до двадцяти п'яти.
Третій. О, зараз третій.
Ага, окей.
Я не знаю, щось другий, на мою думку, типу, він найбільше заходить.
Ага, від тринадцяти до двадцяти.
Це від тринадцяти до двадцяти чотирьох, сімнадцять часто паде, шістнадцять, двадцять чотири, двадцять два теж. Часто падають, піздець. Того не...
Що можна попробувати щось половити трошки.
То вже би хоча б тридцяточку би зробили, було б супер.
Ну, блин, да, факт. Там ставимо по п'ятсот, дає півтора.
А це тут дюжина, дюжина називається.
А, дюжина, да?
Угу.
Ну, да. Ставимо на другу дюжину.
Тут зараз така, як багато раз не заходить другий, то тоді більше, більше, більше і так.
Ну да, та відносно та сама догонка. А зараз падає п'ятнадцять.
Ну, це наш.
<laughs> Просто, то, замін.
Ну, тепер можна далі повторити, але вже на тисячу.
Ага, окей.
Замітно, як колесо крутиться. На що воно падає вже. Я бачу, там типи, поняв, настільки ярі задроти казіка, що він ставить ставку, там буквально минає секунди дві-три, він вже каже, що падає.
Ну, та це жорстко, я не знаю.
І дійсно воно падає.
Це да, це, це все.
Типа, а у мене, я дивлюсь на то колесо, але воно у мене крутиться ще, кстати, доволі, знаєш, так бистро. І він реально, типу, кожен раз попадав, може там за весь відосик, що я дивився, там два-три рази міг там, ну, мімо сказати. І отако, ну, ладно, дві-три секунди я пригнав. Отако він же, ні, не тако.
Ну.
Отако десь, він же все, він каже, що падає.
двадцять один наша.
двадцять один.
Наша.
Да, да. Ти тисячу ставив?
Так, двадцять дві п'ятсот тридцять.
Ну, кстати. Пахне непоганим.
М, Навіть не знаю, що зробити, а поставити треба, бо один за столом. Давай на перший кинем п'ятсот, чисто на провірити.
Можна попробувати. Може, кстати, да, дропнуться. Бо тоді впав третій, два рази другий.
Два рази другий, перший може, ну. Але я думаю, що далі другий буде.
Там щось перший. А то є якесь таке, знаєш, якесь таке такий дурний феномен, чи як би то назвати. От ти, з однієї сторони, розумієш, що. Ну, то, ну, ти що розумієш, якось чувствуєш, ну зараз буде другий, а ставиш на, на перший. І зараз, кстати, дійсно падає другий.
Та-та-та-та.
І ти такий, бля, такий фейл.
Є таке, ну.
А ну, щас, чекнемо. Ну, кстати, двадцять вісім.
А, ноль.
А, ні, зеро. Проскакнув.
Це взагалі прикольно тоді. Тоді можна, може би
Це, кстати,
на другий тисячу поставимо. Так.
ага. Не знаю, якщо падає якийсь новий цікаво, там щось обнуляється чи не обнуляється там. Чи якщо не помиляюсь, то
Таке буває, що два підряд можуть пасти. Два я бачу підряд, но три не бачу. Щоб три падало.
нолика я бачив.
Угу, три. Ну це жорстко, це теж пиздець.
Я бачу нуль, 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 типу, потім якесь, типу, число, і далі, типу, на четвер, ну, на п'ятий раз вже, виходить, ще один нуль.
Хм.
І типу, що? І це так завжди, коли ти не ставиш на нуль. І це, <laughs> типу, ну, от я тако просто уявляю, прикинь, якийсь тип просто так, просто, ну, тупо тиснув на нуль.
Є таке, та. Ми теж колись на нулі клали, пиздець.
Що ще надо для щастя?
дванадцять, перший.
Перший, да. А, у нас другий.
На другий там. Що, можна двушку, я думаю, бехнути на другий.
Ну, можна попробувати, по ідеї. шість к би дало. Було би приємно, по суті.
Ну, було, було би взагалі бомба.
п'ятнадцять. Було би двадцять п'ять, точніше.
двадцять п'ять із тих п'яти би ще зробили. Лямчик до кури.
Е, Плюс п'ять. Було б непогано, вже було тридцять к фішок. Головне собі не спішати. Трошки там, трошки там.
І потихоньку щось прикурити. Знаєш, ще ті часи, коли фішки можна було передавати, ну, типу, з рук у руки.
А, ну, початку.
Там завжди всі по дев'яносто, та, та, по дев'яносто п'ять куповували, типу, бо там дев'яносто, а грати хоче йти. Купляли по дев'яносто п'ять.
І... Ну, давай другий треба. Перший впав. Два рази перший паде. Після нуля.
Ти давненько не падав. Ну, там було третій, другий, другий, нуль, перший, перший.
Не знаю, ставимо поки що другий. Хіба зараз перший овер багато буде падати. Щоб у когось кості знайти, але що нема нікого.
Ну, маленький зараз, ну, зараз дуже рано. Та восьма ранку. Це як рано, нормально. Неділя, восьма ранку, я вже сидів грав.
Але тебе ти в Америці.
Ребята. Та. Америка, Америка.
Давай верни трошки. Верни чуть-чуть.
Кстати, ти бачив фільм «Борат»?
Казахстанський.
Та, та.
Бачу, бачу, першу і другу частину.
<laughs> А, другу?
Так, першу і другу.
А друга то хуйня. А, першу бачив. Бля, шкода.
О, це наше.
Це двадцять, сюди. Плюс шість.
Ні, ні, не шість, бо я тисячу тільки ставив.
Це не сильно. А, три.
А тепер буде плюс шість.
Ага, буде двадцять п'ять тоді вже таки, да?
Так, якщо зараз.
Буде сильно.
Третій я взагалі не від. Третій дуже рідко паде. Ну прям дуже рідко.
Ну, кстати, щось я дивлюся, да.
Там двадцять сімка одна пікова, що дуже може так часто падати.
Часто дропає. двадцять сім, тридцять шість ще буває.
тридцять три, двадцять сім і тридцять шість. Ну тридцять я відколи тако в казиках ніколи не бачив, щоб тридцять падало.
Кстати, я теж щось тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять чотири. Якось щось не замічав.
Бля, тільки не зелене, щось воно дуже довго крутить.
А зараз, сука, упаде третя. Ну, не хотілося би, конечно.
О, наша. Бомба.
Блядь, диви, так на, на краєчку так.
двадцять п'ять. два п'ятсот на третій, чисто на провірку.
Попробуй. Може, кстати, може дійсно щось там впасти. А в Туреччині п'ятдесят з половиною градусів по Цельсію було зафіксовано. Коротше, це рекорд для Європи. Ми ще в Україні літом на картоплі не були.
У них там у Туреччині. А у них зараз там пожари, та-та, там ліси горять.
Та-та-та, там пожар якийсь. Так, хто підпалив?
Сонце. <laughs>
А, а нахуя?
Я не знаю.
Осуждаємо його вибір. Давай третій. Я щось думаю, що третій впаде. Або новий. Бо що ж він є, бать його круто.
Ну, перший.
Бля, перший. Я б таку рулетку у кута би поставив, старий.
<laughs>
Геть би грали. <laughs>
Давай на другий двушку знову.
Бля, цікаво, скільки коштує. Зараз падає двадцять два.
Старий, це можна самому зробити цю рулетку. І отам магні...
А, бо то так рівномірно крутилося, ті.
магнітики добавити, в м'ячику магнітик.
А, ну, бля. Це ж не буде падати, то що надо. А бо той, той, ма- той магніт, якби хтось знайшов, то нас би по всьому селі би пиздили, блядь.
<laughs> Ну, а тепер другий, давай другий.
Так що, бля.
шість ка буде. Це непогано.
А, ти двушку ловив.
Ну. Другий сектор, двушка.
Смачно. Але ти крутишся.
Блять, перший два рази підряд далі, йоп твою мать.
Бля.
М.
Неприятний момент трошки. два і п'ять?
дві п'ятсот туди? Так, дві п'ятсот.
О, сім і п'ять. Ну, бля, це би було дуже-дуже чітко. Ні, ну там тих тридцять фішок тобі треба буде кудись діти. Вони там ж геть не пасують. Взагалі нікуди.
Зараз підемо слоти кльопнути три рази, <laughs> і все.
Міг би продати, але ладно.
три тисячі, дві дев'ятсот.
Ну, бля, бля, ніхуя.
Давай другий.
Якась печенька за три тисячі, ну, ну, там ноги може поцілювати. Трохи негарно звучить, але все ж. Давай сімнадцять.
Давай другий.
п'ятнадцять.
Блять, третій раз перший сектор паде.
Блядь, три.
Що це дати йому?
Як то поступити, кстати, да, правильно тепер.
чотири ка дати, що? На другий. Скільки це? дванадцять, да? Лям двісті.
Да?
Ну це треба.
Бля. Це приємний момент був би. Це тоді майже ціль би було.
Ну.
А зараз паде другий. Блядь, або третій старий. Хуй я знає.
Ну, третій теж, да, не було. Але
Він дуже давно не падав. Я не знаю, чи це працює так, типу там падав, не падав.
я нулів боюсь.
А якщо працює.
Колись на нулі ставив, а тепер боюся, щоб нулі <laughs> падали, бля.
Ну вот, а тепер та, а тепер.
Давай. Тре- Перший далі.
Сука. Це піздець.
М, Я навіть не знаю, що робити.
Буде сидіти запікувати це все. Ой-ой-ой-ой.
Ну що, п'ять ка, півторашку.
Поняв.
Ну а що робити вже? Вже все. Вже до талого.
п'ять прийде п'ятнадцять. Вже такий догон пішов такий. Я. Бачу обмеження, то що, типу, п'ять тисяч і все. Було би хоча б п'ятдесят ка. Ух. п'ятдесят ка це скільки у нас виходить?
Ну давай, камбеч. п'ять ка це дохуя.
п'ять лямів. п'ять лямів.
сто п'ятдесят фішок.
Заходить є п'ятнадцять. Да, виходить п'ятнадцять лямів. Ну і там комса, типу, мінус півтора ляма.
Давай другий. Ага, я понял вас.
Ахуєть, прикинь. Ну тепер другий мов був. Я, я, я не знаю. Два рази підряд треба виграти, коротше. Два рази просто друге б упало, наприклад, п'ятнадцять і двадцять три. І окей.
Ну да.
А то зараз так і буде.
Два рази по п'ять треба виграти. Зараз паде другий і ще раз п'ять поставити на другий.
Да, да. І ще разок. І домой. Буде даже тридцять шість ка і окей.
Ці нулі, блядь.
А пиздець. Два рази так якось впали.
М,
По-дурному. Старий, а ну не крутися так. Що ж ти не привабиш?
Третій. Ну все.
Тисяча фішок.
Тепер хоча б вернуло би.
Смішно, но все же.
Хоча б, <laughs> я не знаю. Вернуло би назад.
Все буде окей. І знаєш, і такими малесенькими-малесенькими буквами в дужках пише. Можливо.
Або ні.
Або ні.
Ні, там треба вже.
То що щось давненько не падало. Ну, вибачай, ну, але зараз далі третій веди.
Думаєш? Чер- через.
Це такий закон подлості. Він не падав, не падав, не падав. А тут.
Да, третій. Все.
Ну.
Ну і штуку двадцять чотири і кінець.
Ну, блін. А прикинь, зараз упаде дійсно двадцять чотири.
<laughs> Тоді буде прикольно, а як ні, то рубриці кінець.
Очі вилізли.
Це скільки? Це тридцять шість тисяч. три і шість ляма. Не так аж і овер-овер. Ну я тут. Що я тут максимум що? Та, типа, ну, максимальну ставку, типа, ловив. Скільки там тоді поставив? п'ять к фішок, да, там сто вісімдесят тисяч фішок виграєш.
На цьому, на числа ставив.
Угу. Та, та. Там на, на два поставив, <laughs> чи на що? І залетіло, типа.
Там в мене двадцять два, двадцять чотири, так?
Якась останні сто двадцять чотири, а падає десять.
десять, так. Все, кінець.
Так.
Ну, не біда.
Ну, не повезло.
Сумка, сумка є і мушка є. Що за лох піде.
Та, типа, да.
<laughs>
<laughs> Та два і п'ять ляма на руках є, пойдет. Кості виграти такі два ва-банка.
Ну, було би бомба.
Нормально.
Та ні, то чотириста каші у нас тут.
п'ять і пару десять.
Але нікого нема рано. сто вісімдесят вісім онлайн. І так, як ви побачили, злили ми всі бабки в казіку, до кобур так і не дійшли, підняли тільки ікс два за два відоси. Але я думаю, нічого страшного. Можна ще зробити, якщо підтримаєте лайком, можна ще буде придумати, зробити у кості з нуля, там, там сто тисяч, п'ятсот, з ляма, теж до якоїсь там цілі. Там тепер вийшла обнова, додали офігенні тачки, можна попробувати з ляма там до три двісті і купити ікс шість нову або к'ю вісім. Теж буде, думаю, цікаво. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Придумаємо новеньку рубрику.